Всім привіт! Гарного чудового вечора! Плетіння мітиночок. Так, червоненькі. Червоненькі майже вже готові. Мені залишилось другі мітиночки виплести пальчика і доплести манжетика. Сіренькі. Сіренькі у мене пальчик, у мене всі будуть з пальчиком. І також манжетика, і ще й другу мітиночку виплести. Ну, а бускові, тільки ще мені рядочок до пальчика, потім також від пальчика, пальчик, манжетик, ну ще й другу мітиночку. Так, під, я плету по майстер-класу і вам все, і під відео залишу посилання на майстер-класи. Тобто, хотіла ще сказати, що ще будуть мітиночки. Планую, щоб вони всі були різні за візерунком, кольори будуть повторюватися, але щоб були різненькі за візерунком. Так, до червоних. Так, ні, це не червоні, це у мене бускові, бускового кольору ниточка, так. Це у мене е, е, сіренькі, і це у мене, і це у мене червоненькі ниточки. Так, ну я вже етикетки ці всі показувала, е, так що це просто так зазначила, якими, які використовую ниточки, так. Так, свій товстіший гачок, номера тут у мене немає його. Так, але взяла товстіший, він підходить дуже, е, зручно ним плести всі три пари мітиночок. Ну, надалі буду вам все показувати, розказувати, так, що, бо ще ж я ж кажу, ще будуть мітиночки. Ну, а я далі плету, <laughs> доплітаю і плету. А я вам бажаю причудового вечора, причудового настрою. Бережіть себе, любіть себе. Дякую, що ви є. Дякую, дякую, дякую. І відкривайтесь любові до Бога. І, <laughs> і вам знову пречудового настрою. Люблю вас. Пока-пока. До завтра. А попереду цікавіше.